Дякую, що завітали на читання до Югина. Цього разу широкі полиці українських авторів підкинули нам оповідання Югина Кобилянського «Ніч літаючих котів». Тож, вмощуйтеся зручніше, беріть смаколики та приємного прослуховування. Ніч – час відпочинку і відновлення сил. Правда, тільки для людей і їм подібних рас. Для інших створінь то пора активності та найкращий період для втілення в життя власних планів. Відьми були саме такими мешканками темряви. Насправді, відьмам не потрібно було спати, відпочивати чи поповнювати сили. Тож умовний поділ на темну та світлу частину доби їх не стосувався. Та хіба підеш проти традицій та любові до зловісного антуражу? От і вибиралися вони в світ зазвичай після заходу сонця. І свята власні влаштовували під сяйвом місяця. Називалося то злітом відьомського цеху. І відбувалося раз на декілька десятиріч. Частіше проводити збори потреби не знаходили. По-перше, відьми живуть в цьому світі довго і природною смертю не помирають. А по-друге, варто давати простір для народження ідей, пропозицій та забав. От і цього разу з попередніх зборів пройшло добрих півстоліття. Відьми осучаснилися, змінили декілька правительок серед свого народу і надто вже змарніли в ролі всесвітнього зла. Тому збори відбувалися не на проклятій горі, а в центрі міста в покинутій будівлі без даху. Знову передбачалися балачки на дві доби і гулянка ще на три. Одним словом, нудьга неймовірна. А от про що відьми забували за своїми заняттями, так це про мохнатий супровід, привезений на збори. Важко тримати в пам'яті такі дрібниці, коли треба обговорити стільки важливих тем з подругами. Самі ж коти про себе не забували і навіть влаштовували власні збори в кутках та підвалах, очікуючи повернення додому.
А я їй кажу, сама піди впіймай ту жабу, лапа якої тобі потрібна.
Промовив найбільший та найчорніший кіт. Правильно, ворон, так з тими господарками й треба. Підтримав його інший чорний кіт. Решта чорних котів дружно підтакували друзям легким сміхом та задоволеними кивками. Нехай вас не дивує опис тварин. Всі відьомські коти чорні, мають коротку шерсть і відрізняються лише глибиною чорноти та кольором очей. Ну, майже всі були чорними. У приміщення повільно та з пересторогою затупотів величезний рудий пан в довжелезній природній шубі.
Його зелені очі виблискували, неначе два величезних хризоліти. Інші хвостаті з обережною цікавістю дивилися на прибульця, поки найголовніший, той самий ворон, не промовив.
Подивіться, хлопці, який гарбуз до нас закотився.
Усі коти зареготали, мов по команді. А звідки ви знаєте моє ім'я? Ми ж не знайомі. Рудого ніскільки не зачепило таке відношення від родичів. Він навіть не зрозумів, що сказане було насмішкою.
Боги, його ще й звати Гарбуз. Комедія.
Ну так, рудий відьомський кіт Гарбуз. Приємно познайомитися, браття. Відьомські коти не бувають рудими, підхопив хтось з посіпак головного вусаня. І хто ж я тоді? Поцікавився рудий. Ти якийсь домашній пиріжечок. Але ж домашні коти не говорять, не здавався він.
Значить, ти якийсь талановитий, десь навчився. Ану йди звідси, не заважай нам відпочивати.
Зоскалом видав ворон. Гарбуз, опустивши морду, присоромлено почимчикував в невідомому напрямку. То була його перша поява на шабаші з часу становлення відьомським котом. Так, саме становлення. Відьомськими котів роблять якраз відьми, а народжувалися вони звичайнісінькими. Невідомо, за якими критеріями відьми обирали собі хвостатих помічників. Та до цього моменту тварини виглядали однаково. Можливо, він помилка? Можливо, господарка зіграла з ним злий жарт і нічого дивовижного та магічного в ньому немає. Рудий хотів лише товаришувати з такими ж обраними, святкувати з ними та відчувати піднесення від дотичності до чогось великого. Та зараз він просто брів крізь все місто, у спробах сховатися від себе самого. З роздумів його витягнула гравітація. Різке падіння у відкритий люк на даху пройшло майже безболісно. Якби ще він полишив роздуми раніше, ніж до підлоги лишався десяток сантиметрів, то взагалі б не забився. Та що сталося, те сталося. Як він опинився на тому даху і куди взагалі забрів, лишиться повною загадкою. Він лежав на підлозі, облитий незрозумілою рідиною, і відчайдушно намагався встати. Навколо валялися розбиті посудини та склянки і декілька відірваних полиць.
Підвівши голову, він помітив напис на стіні: «Акція. Два зілля за ціною одного». Тобто впав він до алхімічної крамниці, і, навіть не будучи видатним алхіміком, кіт розумів, що розбиті колби та їхній вміст на ньому – то не до добра. Шкіра покрилася сиротами, а шерсть настовбурчилася в усі сторони. Гарбуз затрусився, видав різкий зойк і заплющив очі. Розплющивши їх, він побачив себе. Перша думка – звідки взялося дзеркало? Але дзеркала не було, поряд знаходився другий, схожий на нього кіт. Хвостатий двійник також раптово затрусився і розділився на двоє. Два хвостатих стало чотирма, а чотири перетворилися на вісім. Коли ж кількість тварин в крамниці перевалила за сотню, то всі дружно прийняли рішення вийти на вулицю, бо стало тісно. Майже триста котів вивалилися на безлюдну нічну вуличку, коли магія перестала діяти. «Ого, скільки рудих котів!» – промовив оригінал. «Ми руді відьомські коти на імення Гарбуз.
Ми руді відьомські коти на імення Гарбуз.
Приємно, Приємно познайомитися!»
Приємно познайомитися.
Почулася голосна та одностайна відповідь двійників. Тобто тепер рудих відьомських котів більше, ніж чорних. Так. Знову лунала колективна відповідь. Тепер вони сила, і треба показати чорним котам, що не варто недооцінювати та ображати інакших від себе. Величезна шерстяна хвиля рудого кольору ринула вулицями в сторону відьомського шабашу. Галас зчинився такий, що жителі деяких будинків почали вилазити у вікно, щоб знайти джерело шуму. Допитливих облич ставало більше, а місце призначення здавалося все ближчим. Аж раптом всі коти полетіли. На кудлатих спинах виросли білі крильця і понесли тварин високо в небо. Такий поворот подій змусив зівак виходити на вулицю і рухатися за незрозумілим явищем. Не кожен же день над містом літає декілька сотень котів. Гарбуз був задоволений. Він уявляв себе полководцем, що веде власну армію святкувати перемогу. Правда, перемоги поки що не було, і вони просто незграбно кружляли в потрібну сторону. Але на святі це викличе фурор серед родичів. Люди та інші раси гуртом наслідували навалу, тикали пальцями та захоплено галасували. Але літаючі коти – то не останній сюрприз, що підготувала їм доля.
Якщо одного необережного котика, котрий намішав десятки алхімічних мікстур, можна так назвати. За сотню другу метрів від шабашу двійники почали гучно лопатися, лишаючи замість себе різнокольорові іскри та барвисті димові хмарки. Люди охали та ахали від дивовижної картини розфарбованого нічного неба. «Що це?» – запитала одна з відьом якраз перед тим, як іскорка впала біля її ніг. «Люди галасують, але вже надто пізно, вони мають спати», – здивувалася інша, а біля неї впала друга іскра. «О боги, вогонь! Люди нас викрили, тікаємо! Біжіть, то інквізиція зі смолоскипами полює на нас!» – галасувала головна на шабаші. Відьми метушилися зі сторони в сторону. Вони хапали мітли, казани та котів і стрімголов втікали. Уже не було місця тиші та конспірації, їх викрили і вартувало тікати. Тож натовп, що стояв на вулиці, здивувала ще одна картина. Десятки тікаючих переляканих відьом, що мчали вдалину, розсікаючи кольорові хмарки. Юрба раділа. Очевидно, відьми задумували щось лихе проти міста. Та завдяки магічним рудим котам їхнє життя врятовані. Дітей не з'їли, корів не прокляли, молоко не скисло і всі лишилися цілими. З тих самих пір містяни на п'яту повню року святкували ніч літаючих котів. На фестиваль з'їжджалися звідусіль люди, щоб подивитися на хмаркові феєрверки, поїсти смаколиків та поспівати пісень вдячності рудим котам. Руде котисько, велике бочисько, на крилах у небо злітав. Тут відьми навколо, відьми вже близько, від зла він нас всіх врятував. І тільки один кіт здавався незадоволений таким святом. Рудий балакучий кіт, котрий постійно з'являвся на святі і казав, що все було не так, і нікого він тоді не рятував. Та люди не вірили, мовчки пригощали гостя ласощами та дякували. Вони вважали його лише матеріальним духом свята, бо в інші дні кота не бачили. Але Гарбуз, здається, і не проти, бо тепер він почувався потрібним і його приймали таким, який він є. Дякую за прослуховування. Якщо сподобалось, тисніть вподобайку і підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові захопливі аудіокниги. Не забудьте поділитися своїми думками в коментарях. Ми з авторами завжди раді відгукам. Дякуємо за вашу підтримку і зустрінемося на наступних Югинових читаннях.